Всім привіт, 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 привіт! Давайте один одному помахаємо і привітаємося. Як приємно, що вас багато. Ми з Любов'ю Іванівною безмежно раді вас бачити, адже починається наша найулюбленіша музична терапія. Любов Іванівна, вам слово.
Добрий вечір, мої хороші дівчатка, хлопчики. Бачу вже цих діток, яких постійно відвідують наші заняття, але й бачу й нових діток. Так, Влад Орєхов. Сьогодні Даниїл Церетелі самий перший стукався до нас у кімнатку. Впустіть мене на музичну терапію. Молодець, найдовше чекав. Так, ми бачимо. Так, дівчатка. Саша є, Чапля, Валюшка в тебе сьогодні знову вигляд такий красивий. Ой, ти така романтична, в тебе тут якісь тюльпани жовті, то якесь море, тепер тебе поле красиве, жовто-блакитне. І вигляд, зараз будемо співати про жовте поле і про небо. Так, Анічка є ще Орел, так, Ніночка, бачу, всі є, і щось у мене екран зависає, так? А ми зараз не біда, зараз ми його поправимо трішечки. Так, ну що, мої хороші, всі, хто хотів, приєдналися, долучилися, так? Всі, хто хотів. Я бачу, що ви підготували стаканчики, я також підготувалася, в мене також є стаканчик. Поки що стаканчики відкладаємо в сторону. І давайте привітаємося. Я вам дарую, як завжди, своє отаке сердечко. На ньому дуже-дуже багато ваших сердечок і об'єднано одне велике сердечко музичної терапії. Так? Давайте будемо вітатися. Жовте поле. Валюшка показує на своє жовте поле, на синє небо, синє море попливе, так, да. І жовте сонечко нам сьогодні світить. Кого? Я думаю, що в усіх сьогодні сонячна гарна погода, тепла, так? Мар'яночка в гарному настрою, Оленка, Сашенька Чуйкова, в тебе теж такий гарний вигляд. Анічка. Ну що, поїхали? Сашуня, Чапля, починаємо? Співаємо, мої хороші? Давайте, Мар'яночка, ти знаєш. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі.
Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий, добрий вечір. Ну, відкладаю я тепер своє сердечко, воно завжди з вами, моє серце. Так, ну що, а тепер тема нашого заняття – умілі пальчики і вправні долоньки. Починаємо з умілих пальчиків. Беремо наш стаканчик або відеречко, всіх красиві такі валіночки, такий гарний, різнокольоровий. Кого немає стаканчика, беріть просто звичайну чашку. Що у вас є під рукою? Стаканчик, чашечка, відерце пластикове з-під йогурта, все нам підійде. Можете просто звичайну чашечку, з якою ви п'єте чай. І тепер фокус-фокус. Перевертаємо цю чашечку. Да, Яночка зорієнтувалася, молодець. Так, кладемо цей стаканчик в перевернутому вигляду перед собою. І отак, щоб ви мене бачили. Отак, трошечки видно мій стаканчик, так? Отак, перед вами стаканчик на столі або на колінцях, кому як зручно. І тепер увага, підготували пальчики. Зараз будемо працювати з пальчиками. Пальчик, пальчик, по стаканчику тук, тук, тук. І ще раз два вказівних пальчики. І по черзі. Пальчик, пальчик, тук, тук, тук. По стаканчику стук, стук. І ще раз, не важко, по черзі. Тільки пальчики рівненькі і чисто отак, дуже-дуже гарно, прямо по стаканчику б'ємо по центру. Ще раз увага і пальчик, пальчик, тук, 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 по стаканчику стук, стук. Увага! Плесь, плесь, двічі. По ніжках. Раз, два, три. Раз, два, три. Ти стаканчик свій візьми. У ліву ручку взяли стаканчик. У ліву, тільки в ліву, Мар'яна, в ліву ручку, в ліву. Ти стаканчик свій візьми. В другу руку передай. І поставили перед собою гру спочатку починай. І ще раз. Да, отак я вас заплутала. Але хто хоче, той не заплутає. Ставимо стаканчики перед собою. І ще раз увага. І пальчик, пальчик, стук, стук, стук. По стаканчику стук, стук. Плесь, плесь. Раз, два, три. По колінцях. Лівою рукою бери. Ти стаканчик свій візьми, в другу руку передай. Гру спочатку починай. Зрозуміли? А тепер трішки швидше, без музики. Бо музика в нас буде прискорювати. Зараз ще раз без музики. Увага! Давайте повільно від плесь-плесь. Плесь, плесь двічі.
Двічі перед собою плеснули, а потім тричі долоньками по колінцях. І плесь, плесь, раз, два, три. Ліва рука. Ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру спочатку починай. О, Оленка зрозуміла. Оленка он правильно сіла на диван по-турецькому і працює. Отак. І ще жовто-блакитний такий в неї блакитний стаканчик. Прекрасно. Тож починаємо. І ще разочок без музики, але швидко. І пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ліва, ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру спочатку починай. Ну що, у нас тут буде кожний куплет з прискоренням. І чим далі, тим швидше. Тож я вас прошу зібратися, настроїтися і до кінця працювати. Тож починаємо. Увага, пальчики підготували. І ще раз будемо головкою будемо крутити вліво-вправо. Починаємо. Голівка. І пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук. Плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру спочатку починай. Голівка швидше. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру спочатку починай. Раз, два, пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику тук-тук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру спочатку починай, ще швидше. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру спочатку починай. Ще прискорим пальчик, пальчик, тук-тук-тук, стаканчику стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу руку передай, гру починай. І постукали по стаканчику. Хтось долучився, Тимофійко долучився, Ярослав долучився, я сподіваюся, у вас вийшло. Так, ось такий у нас стаканчик. А тепер підніміть руку усі ті, хто бажає, що ваші пальчики в цій музичній грі були дуже вправними і вмілими. А ну підніміть ручки. Так. І всі посміхаєтесь, це найголовніше. Да, а я бачу, як Мар'яна тягне ручку. Молодець! Так, всі були молодці. Всі, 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 всі Молодці, дякую. Так, ну дякуємо нашому стаканчику. Кожного свій, кого чашечка, в кого стаканчик, який нам дуже допоміг у цій музичній грі. Відставляємо наш стаканчик. А тепер нам треба пальчики вказівні знову. Вказівні. А тепер помахали пальчиками. Долоньки показали мені. Да, поплескали долоньками і потерли долоньками. І кулачки. Мужчини, надія на вас. А ну покажіть ваші кулаки. Де ваша сила козацька? О, і кулаки. А тепер дивіться, що ми будемо робити. Будемо танцювати нашими долоньками, нашими кистями. Будемо пальчиками по столу бити по черзі. Б'ємо по черзі. Отак. Потім перед собою раз, два, три і помахали ручками, пальчиками. Раз, два, три і помахали пальчиками. Це були пальчики. А тепер долоньками. Б'ємо по столу долоньками по черзі. Отак, по черзі. Тільки стола не розбийте, будь ласка, нам столи потрібні цілі до нас до нового навчального року. Так, щось екран у мене трішечки зависає, але не біда. Отак. Отак, побили. А тепер раз, два, три, плескаємо. Раз, два, три, потерли ручки. Раз, два, три, знов потерли. Це в нас були долоньки. Були в нас пальчики, потім долоньки, а тепер кулаки. Отак, не отак, а отак. О. І б'ємо, хлопці, дівчата, по столу, по черзі. Б'ємо, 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 б'ємо. А тепер одна на одну. Раз, два, три. І потерли кулаки. І ще раз. Раз, два, три. І потерли кулаки. Музика в нас драйвова, позитивна і швидка. Тож не відставайте, давайте, я всіх бачу. І не тільки я бачу, вся Україна на вас дивиться, і не тільки Україна, бо наші дітки по всьому світу. Тож починаємо. Пальчики. Пальчики, поїхали по столу. По черзі. Б'ємо, б'ємо. Увага, перед собою. Помахали. Помахали ще раз. Долоньки! Долоньки, пальчики з'єднали, да, по черзі. Активно всі встаємо. Плескаємо. Раз, два, три. Потерли. Раз, два, три. Потерли. Раз, два, три. Бігом, бігом потерли. Раз, два, три. І кулаки. Кулаки по столу. Раз, два, не відстаємо.
І раз, два, три, потерли. Раз, два, три, потерли. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось такі в нас були пальчики. Покажіть мені ваші пальчики, долоньки і кулаки. Слухайте, мужики, мужчини мої, я аж сюди чула, у вас звук виключений, але я бачила, як ви гатили по столу. Я сподіваюся, що ваші батьки там не прийшли, не посміялися, що ви там творите, так? А ви поверніться до них і скажіть, ми займаємося на музичній терапії, це в нас добре, все під контролем. Молодці, ручки зігрілися? Ну, в нас така дружна компанія, дружна, весела, тому наша наступна пісня, вона буде, звичайно, про дружбу, про наш дружний, злагоджений і багато-багато чисельний. Сьогодні знову у нас, ой, як багато, я навіть усіх не перед... І Ярославчик долучився один і другий, і Антон Романченко, і Альонушка Фількевич долучається з татом. Бачимо Альонушку і папу Ярослава бачимо. Долучайтеся, Веронічка, включайся, включайся, ми тебе бачили. Міша в нас є. Я вас всіх не перечислю, тому що вас багато. Наша пісня про дружбу. У нас дуже багато пісень про дружбу. Я хочу нагадати одну з тих пісень, яку ви дуже добре знаєте. Ми її дуже давно співаємо, і, мабуть, мода на цю пісню, і взагалі наша зацікавленість цієї пісні, вона ніколи не пройде, тому що вона дуже позитивна. І ця пісня про добро, про світло, про радість бути разом і насолоджуватися один одним. Тож давайте поспіваємо Вовчику, а потім я всіх послухаю. Домовилися? Давайте поспіваємо всі разом, потім я всіх послухаю. Тож, пісня про дружбу. Давайте разом, ручки підготували, зараз будемо всі співати. Замерли! Вниз! І вгору ручки! Потягнули, потягнули до сонечка! Дякую! Молодці! Слухайте! Я не знаю, як ви, а я мокра. В мене хоч і сонечко навкруг, немає дощу, але я наче під дощ попала, тому що ми сьогодні гарно з вами попрацювали. І наші пальчики, долоньки, кулачки, і наші ручки зі стаканчиком були просто вмілими і вправними. Молодці! І на завершення ще всі заспівали гарну пісеньку про дружбу. Згадали. Знаю, ти знаєш, що пісні слова згадали всі. Ну що, рук бачу аж 6 рук. Ну що, хто хоче, давайте Вовчик перший, давно, давно підняв ручку, Володя. Давай, ми тебе слухаємо, Володя. Так.
А можно я вам мы с Ниной сейчас что-то покажем?
Як ти... Покажи, цікаво, щось покажи. Що це таке, що цікаве?
А ты откуда тут взялась? Нет, иди сюда.
Ух ти! Ух ти! У! А з ким ти так гарно граєш? З ким ти так гарно граєш таку гру? Коли...
Не знаю, мы не помню, когда начали. По-моему, прошлой зимой. Этой зимой.
А з братиком чи сестричкою, чи з ким ти граєш? З ким?
Весной, то есть.
Весною. А з ким? Вовчику, з ким ти граєш? З мамою чи з татом?
Ну, с папой и с Ниной. Когда в футбол я играла, я один раз крутым, как Роналдо забил.
Прекрасно!
Тогда мы с папой так сыграли в первый раз, попробовали, вот.
Прекрасно! Пальчики в тебе дійсно молодці. Ти пальчики собі гарно розім'яв. Тому ти будеш гарно писати, гарно малювати пальчиками. Молодчинка! Дякую тобі! Я думаю, можливо, комусь ще сподобається така вправа, яку нам тільки що Вовчик показав. То, я думаю, можете і повторити разом зі своїми батьками або з братиком чи сестричкою. Так, хто в нас іще? Анічка. Анічка Кахан є, так? Так, ми тебе... А, це хлопчик, да, ми слухаємо тебе, так.
Я просто хотів сказати, що я не втомлена, у мене не тече вода.
Не тече вода в крані чи йде? Чи де не тече вода?
Ні, не стомлений. Любов Іванівна, не стомлений.
Я не втомлений.
А, молодець, так це ж добре.
<laughs>
Ну, якщо наші мужчини будуть стомлювати, то це не діло. Ти нам приклад для всіх. Ми повинні навпаки заряджати один одного енергію. Молодець! Так, дякую. Ще, хто там ще? Іра, давай.
Валюша, Валюша ручку тримає. Валюш, будь ласка.
Не всіх бачу.
Я хотіла подякувати за заняття, воно було дуже класне, тому дякую. І ще я бачила, переді мною піднімали руки Чуйкова Саша Ярослав.
Так, все правильно.
Да, бачимо. Дякую, Валюшечка. Дякую за твою посмішку і за твої незмінні, теплі, добрі, такі ласкаві відгуки про наше заняття. Дякуємо.
Дякую.
Марго, Ярославчик ще є, Саша Чуйкова. Ми слухаємо.
Давайте по черзі. Сашуль, ти була перша, Саша, потім Марго, потім Ярослав.
Я хотіла подякувати за заняття.
Дякую тобі також. Тебе такий красивий голосочок, така ніжна квіточка ти наша. Дякую. Всі прямо аж посміхнулися всі. Так, дякую тобі. Дякую усім, усім вам, мої хороші. Ярославчик.
Я хотів подякувати за таке чудове заняття. Воно було дуже класне, мені воно сподобалось.
Дякую тобі. Я взагалі хочу вам сказати вкотре, вкотре, я кожен раз вам кажу і не втомлююся вам говорити. Ви дуже в мене активні дітки, ви завжди дякуєте на уроці під час заняття, завжди пишете у телеграм-каналі, там, де у вас є оголошення про наш урок, пишете мені в вайбер-групи.
Ой, Любов Іванівна, О, так, щось з звуком. Так,
Саша завжди дякує нам у групі. Нема таких діток, які хтось соромиться в ефірі, але хтось пише, так? Але я вам чесно скажу, що я бачу по ваших обличчях, що вам сподобалося. І це дійсно надихає мене до ще кращої роботи. От гляньте, як Даниїл Церетелі посміхається, Мар'яночка, як квіточка наша. Ну я ви просто, а ось Анічка Орел, ну написано Аня, я не знаю, чи це ваше ім'я, але така дівчинка в червоному світеру, чи кофточка така в тебе гарна, ти така як квіточка під час вправи. Тимофійчик молодець. Так що я всім вам дякую. Марго ще підняла ручку і все, да? І начебто всі.
Так, Марго.
Так,
Я хотіла вам подякувати за заняття. Мені дуже сподобалося. Я хочу вам побажати мирного неба над головою та щоб у вас було все добре і гарного вам вечора.
І я також вам хочу того ж самого побажати по тому самому місці, щоб ви всі були в мене здорові, щасливі, так, і щоб нам всіх було мирне небо над головою, над нашою рідною країною, щоб кожен, кожен куточок нашої землі був мирний, спокійний і тихий. Я вам дуже дякую, я всіх вислухала, ви в мене молодчиночки, а ще ручку піднімає. Давай, Тимофійчик, що ти? Так, давай, Тимофійчику. Включи, будь ласка, мікрофончик, Тимофійка. Тимофійко, включи мікрофончик. Не чуєш?
Так, не можу.
Включай мікрофончик.
Зараз одну хвильку дам дозвіл на включення. Так, включай, тепер можеш.
Включай, Тимофійчику.
Мені дуже сподобалось заняття, а у мене є ще такий телефон.
Боже мій, ну в тебе просто прекрасно, прекрасно. В тебе куча гаджетів. І всі вони налаштовані на музичну терапію. Да? Дякую тобі, Тимофійко, дякую, мої хороші. Ну що, мої хороші, мої найкращі дітки в світі. Антон ще не можу Антона не послухати. Антон підняв ручку, дуже тягне і давно тримає Антон Романченко руки. Романенко, так? Так, давайте, Антошка, давай, говори. Альонушку Пількевич рада бачити. Включай звук, Антон. Так, ми слухаємо тебе.
Я дуже гарно, в мене така чудова посмішка. Мені дуже, дуже сподобалось заняття. Тому дякую вам за таке.
А ми тобі дякуємо за твій позитив. Дякуємо, Антон! Дякуємо! Так же ж приємно. Молодчиночки мої, хороші мої. Ну а тепер я беру своє сердечко, а ви беріть свої стаканчики. Кожного свій стаканчик.
Я вам беру сердечко, ви можете в стаканчик отак бити, можете поставити перед собою так по стаканчику бити. І співаємо наше до побачення. І бажаємо нашим до побаченням один одному миру, добра, так, злагоди. І, звичайно, миру, миру, ще раз миру, переможного миру, так? Наші думки зараз з нашими військовими, з тими людьми, якими дуже зараз важко. Ми з ними, ми підтримуємо один одного, так? Давайте, мужчини, спочатку мої, права рука, а потім дівчатка. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення і усім, до побачення, усім, усім, до побачення! Ви всі неймовірні. Я так рада, що ви в мене є. Я просто щаслива від того, що ви такі усміхнені, радісні, позитивні. Я хочу, щоб такий настрій у вас був якомога довше. Посміхайтеся, тому що вам усім дуже личить посмішка. Будьте здорові, бережіть себе і до нової зустрічі уже в цей четвер. Тож до зустрічі, мої хороші. Па-па! Бережіть один одного!